Мати два і більше паспортів. вісімнадцятого червня парламент має розглянути в другому читанні закон про множинне громадянство. За документом, українці зможуть отримати громадянство іншої країни, не відмовляючись від свого, або легалізувати паспорт іншої держави, якщо він уже є. Іноземці ж матимуть змогу стати громадянами України. Що передбачає документ, дізнавалась Соня Григорчук.
Мені запропонували місце в оркестрі, контракт, і просто сказали, що там на все про все маєш три тижні, бо ми хочемо якнайшвидше, щоб ти почала.
Виграла конкурс до Варшавського оркестру. Ярина розповідає, як у дві тисячі дванадцятому році спакувала валізу з рідної Львівщини до польської столиці. За понад десять років життя у Варшаві жінка змінила кар'єру від скрипальки до фінансистки і знайшла кохання життя.
Взагалі він працював в Америці, але проходив стаж в Варшаві. І якось так, власне, на концерт вони приїжджали з друзями різними, там, власне, на концерти, де я грала, і так познайомилися.
У пари дві донечки віком три і п'ять років. Жінка каже, росла в родині, де плекали традиції і берегли культуру. Тож дітям прививає таку ж повагу до українського.
У мене дівчата мають вишиванки, ми колядуємо. У мене чоловік знає <laughs> колядки, він вже навіть говорить українською, він розуміє українську нормально, без проблем. Тому що він сказав, я не, не знаю, як я маю не знати цю мову, якщо ти нею говориш, якщо ти нею чуєш, якщо ти нею переживаєш.
Доньки Ярини за документами – польки. Жінка каже, чимало її друзів-українців після років проживання в країні теж змінили громадянство. Та вона не хоче обирати між рідною країною і тією, де збудувала сім'ю. Однак розібратися з тим, чи можна їй отримати польський паспорт і зберегти український, не змогла.
Навіть коли ти спитаєшся в Гуглі, <laughs> так елементарно, як на хлопський розум, як то кажуть, введеш, чи можна, то тоді починаються різні нюанси. Ну, не заборонено, але можна, не можна, але в принципі і то, те, там, то. У мене є навіть деякі знайомі, які типу, та мені все рівно, я не хочу мати цих проблем, я хочу зректися. Ну, я кажу, як зректися? Ну, це ж Україна.
Чинне законодавство України, пояснює адвокат Катерина Кравчук, не визнає іншого громадянства своїх громадян.
У нас є стаття друга Закону України про громадянство, яка передбачає, що Україна не визнає іншого громадянства, і якщо такий громадянин України набув якесь інше громадянство, громадянство іншої країни, Україна визнає його на території України громадянином України. Тобто тут питання не про заборону, тут питання про визнання, невизнання.
Наразі за кордоном перебуває до двадцяти п'яти мільйонів українців. Більшість із них, каже міністр національної єдності Олексій Чернишов, живуть у країнах, де множинне громадянство дозволене. І чимало з них уже мають паспорти інших країн.
Це були наслідки міграції різних часів незалежності, дев'яностих, двохтисячних років.
Ми маємо врегулювати цю ситуацію, і ці люди мають зберегти українське громадянство паралельно з тим, які вони вже мають.
Законопроєкт, який наразі розглядають у Верховній Раді, дозволить українцям легалізувати громадянство іншої країни, якщо воно вже є, або ж набути його, не втрачаючи рідного.
Ми маємо дати можливість їм зберегти український паспорт, офіційно зберегти, продовжувати бути українцем, фактично зберігати зв'язок, частіше відвідувати Україну, частіше працювати на Україну. І впевнений, що це дасть свої плоди.
Документ також передбачає отримання українського громадянства іноземцями. Якщо вони етнічні українці або ж воюють на боці України, зможуть отримати паспорт із золотим тризубом за скороченою процедурою.
Ми маємо громадян інших країн, які захищають Україну, воюють фактично на боці українського війська, проливають кров. І очевидно, що ми маємо відреагувати відповідним чином, і ми запропонуємо громадянство, як мінімум надамо можливість отримати українське громадянство. Ця процедура буде спрощеною і очевидно, що певні процеси в цьому відношенні мають бути врегульовані.
Про те, як точно виглядатиме процедура набуття українського громадянства, говорити поки рано, каже адвокатка. Інформацію про терміни та іспити врегулюють згодом у нормативно-правових актах. Та тести на знання мови, історії та конституції, найімовірніше, залишаться.
Дуже важливим моментом в такому законопроєкті є те, що вводиться реєстр осіб з множинним громадянством, і це дуже важливо, тому що в більшості країн світу, які підтримують інститут множинного громадянства, такі реєстри є, і такі країни розуміють, яка ситуація у них на сьогодні.
Список країн, із якими запровадять множинне громадянство, визначать пізніше в постанові Кабміну. І Росії там точно не буде. Це будуть дружні до України держави із високим відсотком нашої діаспори. Соня Григорчук, Микита Воробйов, Ігор Ткач, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.